Вітаю, я Нетті. Сьогодні на каналі знову реакція. Цього разу камбек в MONSTA X. Досить несподівано він в січні, бо переважно у них завжди камбеки осінь-весна. Цього разу в січні. І, скоріш за все, найближчим часом це останній камбек, оскільки мембери дев'яносто третього лайну, скоріш за все, дуже швидко підуть служити в армію. Та й таке. І тому давайте подивимося зараз їхній новий кліп. Пісня називається Beautiful Liar. Здається мені, що вже в кей-попі в когось був трек з такою назвою. Менше з тим, давайте подивимося. Воу, це що за рокешник? Хеві метал не ржавіє. Які круті дядьки. О, це Чонгьон на коні? Так, так, слухаємо. Така динамічна пісня. Я так зрозуміла, той кінь там часто буде. <laughs> Стоп, так це Хьонвон на коні чи хто? Юкхьон. Це що, збираються того коня приборкувати? На що йому батіг? Хлопці класно виглядають.
Love me, love me, love me, tell me, tell me, tell me 내가 너를 갈구하듯 do you want me?
О, вау.
I like when I'm in danger, love me harder, 그 when I shot it, shot it. I feel like doing like basic.
Це класно виглядає.
Is this what you call love sick? 이 거짓된 사랑이라도 기꺼이 깊숙이 새겨진 타투 고통과 희열의 다툼 까맣게 물들여진 내 심장에 다
Це ланцюгами. Така цікава пісня, зовсім не в їхньому стилі. Щось новеньке.
Toxic so addictive 나를 미치게 한 단 한 가지
О, скільки кихьонів нараз.
난 pain 다시 또 pain 아직도 아물지 않아 실패인 감동. 네가 보여준 사랑의 방식 모두 trap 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 이기적인 사고.
О, який перехід.
고통스러운 아픔도 네 앞에 fine not. Tell me you love me 거짓도 좋으니 oh I'm at the right now.
Це якась дискотека серед похмурих <laughs> людей в капюшонах. Не дуже весело. О, нові костюми, щойно до мене дійшло. То були червоні, тепер гусячі лапки. <laughs> Ну, принт же ж так називається. Що, все? Стандартне закінчення для мене питання, що все? Не все! Що там, Мінхьок? Якісь таємничі звуки, як з фільмів жахів. <laughs> Окей, що я можу сказати? Пісня досить нестандартна, як для Монсти, але вона мені сподобалася. Зразу така з самого початку потужна, в рок-стилі. Що мені ще треба для щастя? Треба буде, звичайно, що ще раз переслухати, але ну, перше враження у мене хороше. Стосовно кліпу, то ну, я б не сказала, що він якийсь там неймовірно цікавий, і що там якихось дуже багато спецефектів, але загалом досить непоганий. Картинка гарна, хлопці виглядають прекрасно, як на свій вік. Жартую. Я майже такого самого віку, як вони, тому я можу жартувати про таке. І образи класні, мені, в принципі, сподобались ті їхні червоні костюмчики. Конячка особливо. Особлива увага для коня. Класний кінь. Я просто дуже люблю коней. Так що, загалом можу сказати, що непоганий кліп. Нічого дуже незвичайного, але і непогано. Коротко про весь альбом. Він називається Reason. Це міні-альбом, там лише шість пісень, і є кілька пісень, які мені найбільше запам'ятались, найбільше сподобалися зразу після першого прослуховування. Це Daydream, Lone Ranger, дуже цікава назва, і It's Alright. Ці пісні мені зразу сподобалися. Крещендо, пісня досить така потужна, в стилі Монсти, але є один момент, ось цей, який просто мені зіпсув всю пісню. Я їх дуже люблю, але <laughs> я просто сама ржала, як та коняка в тому кліпі, коли почула це, ну так смішно звучить трохи. Ось цей Кіхьон з його легким шепелявленням на букві С. Але загалом слухати її теж можна, ну тобто це не критично. Так що загалом камбеком я задоволена. Вітаю хлопців з успішним черговим поверненням. Як я вже казала на початку, скоріш за все, найближчим часом ми їхніх камбеків не побачимо, на жаль. Але що поробиш? І на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, можете поширювати це відео в інших соціальних мережах і бережіть себе, бережіть своїх рідних. Та побачимося в наступних відео.